Щоб я не волнувався, блядь. Що що ти кажеш? Ага, що я кажу, блядь? Я сказав, блядь. Що, що ти, блядь, що? Камеру снимаешь? Що за нахуй, блядь? Фу. Що там ходиш на мене? Дивися, блядь. Що ти не блядь? От, блядь, твітеру, батина. То скільки твої роки ти кажеш? 24, нахуй Хорошо, Дарис, молодец. Ну ты правий, я шо, блядь. Буду бояться, що блядь? Сибася нахуй, телефоны, щоб зараз мій телефон был нахуй тут, а, блядь. Щоб меня, блядь, зараз стара не пигла, нах, щоб не плакала, блядь. А вы до дому, сука, я сказал, на. Що ты снимаешь, блядь? Що ты а ти, блядь, придурочно? Вот я Антон, блядь. Хуя, я аз ты, блядь. Пару суток сидю ми, хуя. Та де ж ти пив мне скажи? Пизди. Поняв? Хто це тебе так напоїв? Ну а що я вівторок, сука, не вийду в каталашки, а за хуяру всіх на. Мене вівторові екзамен на. А чим ти будеш так всіх? Всіх на. Куда саме чим? Тут такий боец сильний. От посе руки то їй побачить. Чи я боюсь, чи я не боєць, на. Серйозний ти парень. Тя <клес> ти в яку школу ходиш? Схожу на. Екзамен нас здаю, ти роки не можу здати. Бо, блядь, такі придурки як мене дають, на. Понятно. Ну от пояс, понятно, блядь. От посид, пожалуйста, в руки. Да ти пив, ти мені скажи. мне Молодець. Пизди. Молодец. Коломазина пыв. Кол... з ким пив? Ким пив, а вам треба знати? Ну інтересно просто, думаю, з ким пив. Ну ну то з хлопцями пив. А горілку де брав? На хаті сушу. На які? А на які? А я маю, блядь, щоб за мене блядь, платили п'ять тисяч. О. Я майка я не вдома брав. Що ти горілка вдома є? Я що мені. То горілку гнати не можна. А де ти береш? її? а мама жене мені на випуск, то що мені? Не можна вигнати, що. Само не апарат тобі є вдома? Є, то що мені, що? А де ти взяв самогонний апарат? Зробив то що мені Розути я що, блядь? Чи, чи ви думаєте до моєї мами поїдете нас? Мама Запорядка, твоя ти? зараз сама сюди прийде? Ну то ну ти ходиш щоб не... Вона. вона зараз прийде, вона не при... вона прийде. Вона зараз прибіжить до в чину. Якщо вона зараз буде плакати, то до мене прибіжить, буде не бити я вас, зараз, блядь... порвосі наружні всіх, так. На. Не віриш. То в тюрму посадять. А мені не похуй, що мене посадять. Це ти сьогодні п'яний. Ну да. ти що мене посадять? Я толику, блядь, позвоню. От, блядь дай, сука, блядь, хай я позвоню до толики, зараз, блять, вам буде. І, блять, наручники ці нах, блядь, боком вилізу нах. До якого ж ти толика має дзвонити? Є такий Толик, на. Набери номер, казав, блядь, набери. То і... де він живе, цей Толик? Казав, набери номер. Де ти толик живе? Пізді. Ну то туди ж не дозвонишься. Ну то на б найде і я позвоню. Вот и в ПСЗ позвони и найду, на. Ну. То де він живе, скажи мені? Пизди сказав, блядь. Найди мой телефона, да ты, блядь, меня вот в этой пизде. Найдешь телефон, я тобі скажу. А де ти взяв? взял? ПИЗВИ. Ну де вже пістолет? скажи? ПИЗД я сказав. О, це тоже хороше діло. Я не куро. Он тобі дюри візьми. Може тобі ще дати на блюдець поїсти тут, ні? І поїсти мене, не мешали через де не ївна. Ну то треба було не пити, а їсти. Ну а що я пив чи що? Молочка треба було попити. Ну, а, а за лупки посадати не треба було. Ну то ти ж вираження вибирай. Я ж, по-моєму, старший трошки за тебе, ні? На мені не на... Ну мали б таю, мали б собі старший. Ти, блядь, розслабив бруки, блядь. То вы заніміли, блядь. Вони не заніміли. ну якраз там нормально, свободне нормально, там. місце. блядь. Шо? А що вам, блядь, захуярить, так за це, це в руки, це шо, блядь? Ну я з пістолетом по селу не їжджу на велосипеді, правильно? А я. А це шо пістолет? А шо це таке? А шо, Це, блядь, це, блядь, защитний, нахуй, блядь. Мене батько, блядь, робить см нахуй, на цьому їже, блядь, нахуй ді, блядь. на чм блядь, на нахуй, блядь, на зурой машині, як це воно, блядь. блять, на хуните, то що мені, жены що, блядь? Колись женеся, доростешь. Ну да, бляжа, ти шо, ти сівався нахуй. Хто? На тебе, блядь, дай сирету. Я Саша, блядь, дай сирету, -мо, блядь, дайте сирету, мать, сові. Я Саш, дайте сирету, кажу, матя сові, бо блядь, помру. Ну, так разу, А ч ти хуями, блядь, кидаешь? Я Саша, Саша випустят, я тоді вам розкажу. Хорошо. Я що випустять? Випустять, якщо будеш менш пиздити, то отпустить. А я їх за хуяру. А я це, блять, ганої похуяру всі. Ще? Я їм не... А гано я, блядь, до толика позвоню. За це вже не випустять. Що не випустять? Сібав же, блять. Я дзвони до толика, я тобі скажу, блять. На, кури, успокойся, не пизди, блядь, до десь ти. Не, будуть бити мене, блядь, що ти що в них я до мене, блять, шо, блять. Зараз блять сарап и тебя зарабать при не то що мна зараз прибіжить на хоть кладе ходи вона мене... б не є шо, ви мене... раз, то, блядь, все на русские порву на побью на лібаннику, я сказав. Кому? Як? Тобі, блядь, кому на? О, все правильно. Ну що правильно? Я сказав, що не дзвонить? Не, тобі... не тобі, а вам. Я так. казав, звонить. А то вже бач, ви на вигляді. Ну то дзвони, що на ти, що на вечі, що, блядь.